Доброго дня, любі малята! двадцять п'ятого лютого відзначають день народження Лесі Українки, видатної української письменниці, перекладачки та культурної діячки. Леся Українка написала для дітей та дорослих багато віршів. Сподіваюся, що ви завжди матимете потребу звернутися до її віршів, які навчать вас любити Україну, любити і розуміти людей, бути мужніми і водночас ніжними. А зараз послухайте вірш Лесі Українки «Вишеньки». Поблискують черешеньки в листі зелененькім, черешеньки ваблять очі діточкам маленьким, дівчаточку і хлоп'яточку під деревцем скачуть, простягають рученята та мало не плачуть. Ой, вишеньки, черешеньки, червоні й спілі, чого ж бо ви так високо виросли на гіллі? Ой, того ми так високо виросли на гіллі, як би зросли низесенько, чи то ж би доспіли? Пропоную сьогодні виготовити аплікацію за цим віршем. Для роботи нам знадобиться основа блакитного кольору, кольоровий та білий папір, фігурка людини з картону, простий олівець, ножиці, клей, фломастери та серветка. Спочатку з коричневого паперу ми виріжемо ось такий стовбур з гілочками. Та з зеленого паперу ми виріжемо ось таку крону нашого дерева вишеньки. І ось подивіться, які гарні вишеньки ми зробили. І ось так викладемо, у нас буде гарне дерево, та приклеїмо все це до основи. Ще ми візьмемо шматок білого паперу, зігнемо навпіл, візьмемо ось таку фігурку людини з картону, так, прикладемо ніжкою до місця згину, так, обведемо простим олівцем та виріжемо. Ось подивіться, що в нас вийшло. Ми розгортаємо. Ось такі в нас вийшли дітки, хлопчик та дівчинка. Ми ще фломастером намалювали волосічко діткам, дівчинці віночок, обличчя діткам. Ще окреслили пальчики та прикрасили візерунками вишиванки діточок. А тепер ось тут приклеїмо до нашої основи діточок.
Ще ми хлопчику вирізали ось такі шаровари, так. А дівчинці ось таку червоненьку спідничку. Так, і фломастерами ми ще намалюємо нашим діткам чобітки. Подивіться, яку гарну аплікацію ми з вами виготовили після слухання вірша Лесі Українки «Вишеньки». Спробуйте і ви виготовити таку красу, любі малята. Успіхів вам у творчості і до зустрічі!